Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас такий пасмурний, вітряний, весняний, прекрасний день. І сьогодні я вискочив половити хижака. Темою сьогоднішнього відео буде мікроджиг, може навіть наноджиг, може спустимось. Взяв сьогодні паличку, потім розкажу. Таку, щоб можна було спуститися і до наноджигу. Тому що весна, рибка може бути усіляка. Сьогодні в планах проїхати декілька місць перспективних, на яких навіть іноді були роздачі, знаєте, і перевірити, як там наш хижак прокидається чи ні. Ну, переважно це буде окунь, а там вже подивимось, кого ми піймаємо. Тому починаю з такого чудового дачного пляжу і далі все буду показувати і розказувати. Розкладаємось, поїхали. І так, починаємо. Зараз поставив три грами. Це Блю берд до трьох грамів. три грами, тому що треба докинути під той очерет. Я пам'ятаю, там, бачите, затишок, течія йде звідти, там затишок під тим очеретом, і в мене колись там була просто, просто роздача. Саме там він сидів. Так, друзі, нарешті перша рибьошка замучив. Окуньок, окуньок. Погрався вже з приманочками, тобто це не дуже швидко було. Зараз поставив рейнджер від Рейнсу два грамчики і нарешті хоч когось я замучив. Ну, навіть покльовок не було взагалі. Хоч перший невеличкий і все одно прикольно. Молоко, молоко, бачите, біжить. Так, біжи. Ось чому він не клює. <laughs> І ось тут ви можете бачити, під тим бережком у нас такий обрат виходить, бачите? І ось саме з-під того очерету на звальчику дуже гарно можна було попасти на роздачу. Але не, не зараз. Зараз рибка, <laughs> я так розумію, не роститься, тому просуваємось далі. Йдемо далі шукати. Так, друзі, ось. Вже одів заброди, вже більш складні місця. І ось наш окунчик. Вже побільше. І вже не пузатий. А може він не був пузатий. Ух. Думав, гадав, разова ця акція чи не разова. <clears throat> Потім побачив, як вискочив карась. Поставив мормишку з тантою один дюйм. Зараз покажу, якщо дістану. І щось таке вчепилося прям. Прям, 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 я скажу. Так, треба ж хоч побачити. Окунь. Окунь бачу. Не карась, окунь, але треба дістати якось ще.
О! Так що, бачите, не разова акція. Другий. Другий також худий. Довгий, худий, бачите, такий. Може, віднерестився вже, хто зна. Але ось другий пішов, зараз покажу. Ось така танточка один дюйм, мормишечка. Це, напевно, нуль три грамчики. І ось такий нуль чотири, нуль три. Я, я їх, вони там дуже маленькі, путаю. Другий є з цього місця. Води, друзі, дуже-дуже багатенно. Тому я думаю, там місця, які я ще хочу перевіряти, там ще більше води буде. Там може навіть костюм прийдеться одягати. Бачите, зараз в забродах. Оскільки катушечка і шнурочок це з ультралайту, тут нуль три шнурок, тому мормишку кидати ну прям ну зовсім погано. <laughs> Метрів десять-дванадцять і все. <laughs> На цьому все. Але бачите, і на такій дистанції вдалося когось піймати. Зараз трішки мормишку покидаю, підчепимо стандартну мікруху і обкидуємо тут все. Так, друзі, давайте з приводу наноджигу, мормишингу. У мене була риболовля минула, я виходив на затоку і хотів саме цілеспрямовано половити там, може, плітку, карася, саме там на мормишку, на наноджиг. І що скажу, прям супер риболовля в мене не вийшла, але трішки рибки я піймав, і це було тільки зранку. Зранку, потім сонечко встало і мирна рибка взагалі відмовилась клювати. Але я скажу, якщо знайти місце, де масово вона, то в принципі навіть на силікончик, на мормишки можна ловити навіть і карася, і плітку, і все-все-все. І так, ось така у нас прекрасна весна, прекрасний раночок, прекрасна затока. Сьогодні в костюмі, тому що у нас доволі непоганий розлив. Далі я буду йти там, побачите, побачите, як все розлилося. Не так сильно, як в минулому році, але також досить непогано. Так, нуль три грами мормишка, танточка один дюйм. І потихеньку, потихеньку давайте щось спробуємо перше піймати. О-хо-хо-хо-хо. Ось хтось перший. Пліточка. А ось вона пліточка. Дивіться, якась потрьопана капець. Мормишечка, танточка. Зніму потім поближче покажу. І перша рибка є.
Так, уху-ху-ху-ху-ху. Клас, клас, клас. Кудись поперло. Куди хоче, туди йде. Я навіть не знаю, як зараз діставати. Ого! Це щось повеселіше, друзі, я вам скажу одразу. Так, зараз спробуємо витягти його. Хто такий, я навіть не бачу. Ха-ха-ха, карась, друзі, і непоганий. Дивіться. Стій, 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 стій. Ось так. Так, давайте обережно. Зараз покажу на камерку поближче. Так, друзі, дивіться, ну блін, гарний гарний карась. Ось як воно є. Бачите, танточка один дюйм, мормишка нуль три грами і супер. О, нарешті, нарешті. Цільова риба на наноджиг, яку я шукав вже дуже довго і ніфіга не міг знайти. Ось вона. Клюнула. Окунь. Дрібненький. Почав клювати. Потрошку починає клювати. <laughs> Так, ось нарешті ще хтось. О, ну це вже наш клієнт. <laughs> Хто там такий? Пліточка. Невеличка плітка. Також результат. Шершава. Це просто якийсь мікрожерех. <laughs> Ось дивіться, це просто поле. Поле. І періодично я чую, як тут хтось лазе, скидається, копошиться. <laughs> Тобто карась заліз прямо ось туди і нереститься прямо в полі. Так, ось наша затока більш мілка. І давайте перевіримо, хто тут живе. Блін, мурахи. Кусають. Все підтоплено, поклав портфель, покидав, підходжу, а в ньому мурах. І я скільки міг витрусив, і ось вони мене тепер гризуть. Залазять скрізь і гризуть. Так, друзі, ця затока взагалі нулі. Взагалі. Наноджиг, мікроджиг перевірив, все перевірив, нічого. Дурачок один плаває, тільки місцевий. Сам, сам у себе <laughs> сітки ставить з крокалом, хлюпає. Ну, взагалі нічого. Тому вирушаємо далі. Шукаємо, шукаємо, розбираємось. Перевзувся в костюм вже, тому що бачите, що тут починається. Просто. Зазвичай я отут автівку ставив. І так, ми дійшли до води.
Так, друзі, і ось у нас рибьошка. Ну, да, оці затоки, це у нас знов мікрощука. Мікрощука, як ти так схопила? Оп. Оце риба, да? Нано-риба. Бачите, плотвище, просто монстряка. Бачите, знайти треба. Знайти. Була б тут велика, вона б ще швидше клювала, ніж оця маленька. Але лажу я десь не там. Ну, дивіться, риба прям десь отут. Отут видно, періодично тікає. Ого! Ось так так. Ще б трохи ви побачили б занурення. <laughs> Так, друзі, я не знаю. Це риба. Це риба дуже плавно взяла. Прям дуже-дуже зійшла. Це було щось гарне. Це було щось гарне. Я думаю, такого розміру міг бути тільки карасямба непоганий. За паличку, дивіться, скажу, це Блю берд до трьох грам. Він, до речі, з'явився так само, як і нано, як і нано Блю берд, ну, в той же час. І ось, як на мене, якщо ви хочете спробувати наноджиг, але не дуже далеко відходити від мікроджигу, до якого ви звикли, то це саме те, що треба. Блю берд нано, отой з такою гарною ручкою, він більше підходить для вагів до граму. Тобто більше для мормишингу і для вагів до граму. Більше граму, він та до півтора, але все, що більше граму, вже один і п'ять плюс силікон, якщо я кидав, він вже починає, ну знаєте, заліпати к дну. Тобто його прям вершинка вже починає провалюватись. Ось він гарно для мормишок, для мормишинга. А ось саме оцей до трьох грамів, він дуже класно підходить. Ось якраз те, що мені сподобалось, перехід між наноджигом і мікроджигом. Але скажу, що коли переходив на мормишинг, то хотілося шнурочок потонкіше. Тому класна штука або дві катушки, щоб було, щоб ви могли ці... Ну, паличка одна, в принципі, може і те, і те перекрити, але мікроджиг тут у мене нуль три шнур, на, на, на мормишинг, наноджиг там у мене нуль сто сімдесят п'ять. І щоб кидати <laughs> далі. То ось класно, щоб було або дві катушечки одразу з собою на риболовлю, щоб ми швиденько, або те, або те, або дві шпулі з різними шнурами, також вихід з ситуації.
І хто це в нас такий? Ну, куди ж без тебе? Дивіться, яка гарнюща, гарнюща. Зараз би дістати ще обережно. Так. Біжи. <clears throat> Так, нарешті хоч щось. І дивіться, окуня жодного взагалі. Навіть, ну, навіть отаких нема. А це ось отака щучка знов. Один дюйм, один дюйм. Просто вони пов... Один дюйм повинен ловити просто всіх. <laughs> Ніхто не хоче, ніхто не активний, оце тільки отакі шнурочки. Так, ну нічого, продовжуємо. Друзі спінінгісти, що я вам скажу? Зараз такий час, що краще, як на мене, сидіти десь на бережку з поплавчанкою або на фідерочок, і це буде те, що треба. Тому що, бачите, <laughs> я об'їхав дуже багато місць сьогодні, дуже багато чого спробував. Майже, майже нічого, бачите? Нічого, води багато, риба вся порозповзалася. А ось е- чоловік, я бачу, сидить і карасиків ловить потихеньку. І все в нього гаразд. <laughs> Просто сидить, кайфує та і все. Так що, напевно, наступні відео десь просто відпочину, посиджу на мирну рибку. І також, я бачу, вже полетів хрущ. І тому треба, може навіть вискочити на головня, але далеченько. Далеченько тут від мене кілометрів, та напевно, двадцять, двадцять-тридцять. Треба їхати, але може вискочимо. Якраз хрущ летить, він повинен зараз бути активний, найбільший такий головень. Тому спробуємо, все спробуємо. Ось ви погасайте. З вами був Жека Запашинець, канал ТурІсторії. До наступного цікавого відео. З вами все буде Україна.